Топ три тканини для обшивки диванів, які змінять ваш інтер'єр. Сьогодні я розкажу вам про топ три варіанти, як оновити ваш диван. Якщо ви бажаєте просто оновити інтер'єр або зробити ваш диван не лише красивим, а й практичним, то це відео для вас. Перша в нашому списку оббивна тканина Zoya. Це мікровелюр, який має унікальну технологію легка вода. Це означає, що плями легко видаляються, а сама тканина не займається. Zoya визнана в Європі як антикоготь, що робить її ідеальною для домашніх улюбленців. Друга в нашому списку оббивна тканина Dallas. Це є замша, яка не займається. Вона надасть вашому дивану не тільки елегантний вигляд, а ще й дуже приємно на дотик. Ідеально підходить для тих, хто любить комфорт і стиль. Третя в списку Divotex Simple. Це мікровелюр, який має характеристики антикоготь і антивандал. Це означає, що він стійкий до пошкоджень і легко чиститься. Чудовий вибір для активних сімей. Сподобались ці тканини?
Тоді чекаємо вас у наших магазинах.